Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо в'язати підставку під гаряче. Діаметр підставки 18 см. Вона має всього-навсього 5 рядочків. Бажаю всім гарного перегляду та успіхів у в'язанні. Пряжа Barocco Max Color Circolo, гачок 3,5. У нас утворилася петля. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. 1, 2. Ми пров'язали 3 петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ, кільце, витягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4 стовпчики з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Повинні пров'язати ще 8 стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Пров'язали. Будемо з'єднувати перший рядочок. У нас є ось тут маленький кінчик ниточки, за нього стягуємо. Пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. В'яжемо другий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Отже, в'яжемо другий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Під низ під ту саму арочку ми пров'язуємо ще 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Ми пров'язали 1, 2, 3 стовпчики з накидом під арочку. Накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Накид. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. В'яжемо третій рядочок. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок у другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, в другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язуємо одну повітряну петлю, з'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. В'яжемо четвертий рядочок, 3 петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. 2 петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 петлі. 1, 2. В наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна петля. В наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 петлі. 1, 2. В наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. В'яжемо п'ятий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо одну повітряну петлю. Накид. Під низ під арочку пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. І сюди під ту саму арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. Тут арочку пропускаємо, під низ під другу арочку пров'язуємо стовпчик без накиду, 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Під низ під ту саму арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. Першу арочку пропускаємо, під низ під другу арочку пров'язуємо стовпчик без накиду, 5 стовпчиків з накиду, стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок. Витягуємо гачок, повернули виріб на виворотний бік, під низ, під петлю ввели гачок, перетягуємо петлю, пров'язуємо одну повітряну петлю. Ниточку ми обрізаємо та заховуємо з виворотного боку. Підставка під гаряче готова. Дякую всім за увагу!